Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо питання, таке як дії платника при блокуванні податкових накладних, якщо первинні документи знаходяться на території бойових дій. Якщо платником ПДВ, який може виконувати свій податковий обов'язок, було надіслано на реєстрацію податкову накладну, але реєстрацію було зупинено, в той же час первинні документи залишились на території активних бойових дій та або знищені, то необхідно подати до контролюючого органу в довільній формі повідомлення про неможливість вивезення первинних документів, підписане керівником підприємства та головним бухгалтером, в якому зазначити обставини, що призвели до втрати та або неможливості вивезення первинних документів, податкові звітні періоди, а також загальний перелік первинних документів за можливості із зазначенням реквізитів. Якщо у платника ПДВ відсутня можливість своєчасно виконувати свій податковий обов'язок, то він може протягом 6 місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні подати копії документів та письмові пояснення до контролюючого органу у довільній формі повідомлень про неможливість вивезення або знищення первинних документів. Порядок прийняття рішень про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в ЄРПН затверджений наказом Мінфіну від 12.12.2019 року номер 520. Відповідно до пункту 4 цього порядку 520, у разі зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування до податкової накладної в Єдиному реєстрі податкових накладних, платник податку має право подати копії документів та письмові пояснення стосовно підтвердження інформації, зазначеної у податковій накладній або розрахунку коригування, для розгляду питання прийняття комісії регіонального рівня рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в ЄРПН. При цьому пункт 6 порядку 520 передбачено, що строки подання письмових пояснень та копій документів платником податків до контролюючого органу становить 365 календарних днів, що настають за датою виникнення податкового зобов'язання, відображеного в податковій накладній або розрахунку коригування. Відповідно до пункту 69.28 підрозділу 10 розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу України» установлено, що до платників податків або податкових агентів, які провадили діяльність на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України і не можуть пред'явити первинні документи, на підставі яких здійснюється облік доходів, витрат та інших показників, пов'язаних з визначенням об'єктів оподаткування або податкових зобов'язань, як виняток із положень статті 44 ПКУ застосовуються спеціальні правила для підтвердження даних, визначених у податковій звітності.
Підставами неможливості пред'явлення первинних документів є втрата або знищення чи зіпсування первинних документів, або знаходження їх на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії, та на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України у разі, якщо їх неможливо вивезти або їх вивезення пов'язане з ризиком для життя чи здоров'я платника податків, фізичних осіб, чи неможливо у зв'язку з адміністративними перешкодами, встановленими органами влади. Відповідно до пункту 1 розділу 2 порядку номер 225 підставами неможливості виконання платниками податків, юридичними особами та їх відокремленими підрозділами податкових обов'язків, в тому числі обов'язків податкових агентів, серед іншого є неможливість використати чи вивезти документи, комп'ютерне та інше обладнання внаслідок ведення бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації та або використання чи вивезення документів, комп'ютерного або іншого обладнання, пов'язане з ризиком для життя чи здоров'я посадової особи платника податків, або неможливе у зв'язку з встановленими уповноваженими органами державної влади відповідно до закону в умовах воєнного стану заборони або обмежень. У разі втрати та або неможливості вивезення первинних документів, платник податків або податковий агент подає до контролюючого органу в довільній формі повідомлення про неможливість вивезення первинних документів, підписане керівником підприємства та головним бухгалтером, в якому зазначаються обставини, що призвели до втрати або неможливості вивезення первинних документів, податкові звітні періоди, а також загальний перелік первинних документів. Пунктом 3 розділу 2 порядку 225 визначено правила, які застосовуються до платників податків, у тому числі щодо своєї філії, представництва, відокремленого чи іншого структурного підрозділу, які на дату набрання чинності порядком номер 225 мають можливість подати до контролюючого органу заяву та документи або копії документів та іншу інформацію про відсутність можливості виконання податкових обов'язків. Перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, затверджено наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від 22 грудня 2022 року номер 309. У мене все. Дякую за увагу.